Сяє небо срібно-золотаве, блиск його помітний звідусіль. Чуєш, світе, ангели співають про найбільше диво на землі. Дівою народжена дитина поріднила Бога і людей у Христі, єдинороднім Сині, об'єдналось тлінне і святе. Воплотився в ньому дух одвічний, і любов у тіло зодяглась, у Христі знайшла своє обличчя, вічність неподілена на час. Істина своє сказала слово вперше не від третього лиця, і зоря побачила ранкова руки свого дивного Творця. Віч на віч зустрілася людина з тим, чий образ все життя несла, і чию подобу воплотила, і кого чекала в світі зла. І за ким ще з райської епохи серце сумувало з віку в вік. Хто тепер її примирить з Богом, ставши сам, мов тлінний чоловік? Хто на хрест себе, мов на жертовник, за гріхи людей, від усіх людей віддав, хто воскрес із мертвих, щоб потому кожний ним спасенний воскресав. Полум'ям любові душі гріє, з року в рік Ісусове Різдво, тож нехай зоря Христа Месії світить всюди людям на добро. Слава Господу!